Знаєш, сила не береться нізвідки. Вона не падає на тебе зверху, не з'являється після прочитаної цитати чи красивого відео. Вона приходить тихо, тоді, коли ти вже нічого не чекаєш. Вона народжується в той момент, коли ти сидиш у темряві і не розумієш, навіщо це все, коли здається, що ти вже пройшов свій максимум, а життя кидає ще одну хвилю. Сила – це не посмішка на камеру і не слова «все добре», коли насправді всередині шторм. Це коли ти продовжуєш дихати, навіть якщо кожен дих дається через біль. Це коли ти встаєш зранку не тому, що маєш сили, а тому, що треба, тому що десь у глибині все ще жевріє крихітна надія, що колись стане легше. І от саме вона, ця надія, з часом стає твоєю силою. Не помітиш як. Просто одного дня ти глянеш у дзеркало і зрозумієш, ти вже не той, хто був раніше, не слабший, не розбитий, а витриваліший, твердіший, справжній. Бо кожне твоє падіння – це не поразка, це частина шляху, який ліпить тебе. Без болю не було б розуміння, без тиші не було б глибини. Люди бачать результат, але не бачать ночей, коли ти збирав себе по шматках, не бачать, як ти стискав кулаки, щоб не зірватися, не здатися, не втекти. Але саме ці ночі, ось де народжується сила. І знаєш що? Не завжди треба бути сильним для всіх. Іноді сила – це дозволити собі побути слабким, поплакати, зупинитися, замовкнути. Бо тільки так ти очищуєшся, щоб потім знову встати уже іншим. Справжня сила – це не броня, це серце, яке продовжує битися, навіть після того, як його ламали. Це віра, яка вижила там, де мало що могло вижити. Тож, якщо зараз тобі важко, це не кінець. Це не знак, що ти слабкий, це доказ, що ти ростеш. Бо сила не з'являється від комфорту, вона народжується з бурі. Якщо зараз ти в ній, значить тебе формує майбутнє, до якого ти ще не дійшов, але яке вже чекає саме тебе. Не здавайся, бо, можливо, саме сьогодні той день, коли твоя сила нарешті починає ставати видимою.